Зробив от таке от цікаве рішення для того, щоб нагрівати басейн і фільтрувати. Значить, у нас нагрів басейна буде використовувати отакий ми будемо термостат з датчиком, який буде стояти в теплообміннику басейна. Він буде запускати циркуляційний насос загрузки через отакий от контактор. Далі у нас є ще система фільтрації, яка працює чотири через чотири. Там раніше стояв оцей Аско, він ще більш-менш працює, типу механічне реле часу. Ми його типу залишили в схемі. І цей Аско буде через чотири годинки пускати пускатель, ну і буде запускати насос фільтрувалки. Всю силову частину ми замінили, от бачите, на такі от Хагер, типу, гарні автоматики. От, тут зібрали так, щоб можна було клемочками просто підключити. От у нас отакий от кімнатний термостат ми використовуємо, але по другій функції він буде керувати просто температурним датчиком і можна буде удалено температуру в басейні типу, ставити. Ну і по суті, отаке компактне, гарне рішення типу, у нас вийшло. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація або посилання в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!